Всіх вітаю! Мене звати Yulia і ви на моєму в'язальному каналі. Відео тут виходило давненько, я вам скажу, місяць пройшов, але я місяць не сиділа, склавши руки, я в'язала, у мене є готові роботи, процеси, а також деякі вже заплановані в'язані процеси, які хочу вам показати та з вами поділитися. Місяць пройшов дуже швидко, мені здалося, що я нічого не в'язала. От з готових робіт це павутинка з пуху норки, далі буду вам в підключеннях показувати. Я на неї знімала майстер-клас, зняла майстер-клас. Але коли сіла монтувати, мені здається, що він буде нецікавий. І я вирішила не випускати його, а в даному відео в підключеннях поділюся, як саме я в'яжу павутинку, саме із пуху норку, як я в'язала, і, можливо, це комусь стане корисно та цікаво. А щодо майстер-класу ще подумаю, чи потрібно його випускати, чи, можливо, буде нагода і зніму інший, інше відео з іншою пряжею, щоб було краще видно сам процес і все, як я пров'язувала. Дякую вам, що переглядаєте мої відео, ставите вподобайки, мені це дуже цінно. Якщо ви вперше завітали на мій канал, або ви ще досі не підписані, більшість підписників, які переглядають відео, все ж не підписані на мене, підпишіться, будь ласка, і це мені допоможе в розвитку мого каналу. Це дуже-дуже цінно і дякую вам. Дякую вам наперед за перегляд, тож поїхали. Всіх вітаю! Сьогодні десяте березня і в мене до вас невеличке підключення. Сиділа на вихідних і вирішила зв'язати ось такі зразочки з візерунків з пряжі Alize Lana Gold та жовтий колір це Gazzal Baby Wool ікс ель. Мені дуже сподобався в жовтому кольорі, хотіла підібрати візерунок якийсь незвичний для дитячого кардигану на сезон весна-осінь. Також дуже подобаються ось ці листочки, і тепер не знаю, з чого почати. Першою готовою роботою у березні став ось такий комплект. Не повністю він ще готовий, так як я ще не заправила кінчики та не провела В Т О. В'язала я з пряжі Alize Maxi. Минулий рік я в'язала схожий комплект в такому ж самому кольорі. Його забрали, тож я вирішила повторити. Додам сюди помпон з ниточок жовтого кольору і вийде чудова готова робота на наступний сезон. Наступний комплект, який я розпочала, це з ось такого красивого кольору, здається, двісті сьомий в палітрі. Розпочала вже снуд на спицях номер сім в'яжу, і також в мене є ще один моточок, вистачить і на шапочку.
Всіх вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте березня за вікном і моя перша повноцінна готова робота. Це ось така павутинка із пуху норки. В'язала я її на спицях номер дванадцять міліметрів, резиночку по низу виробу на спицях дев'ять міліметрів. Так, я планувала випускати в цьому відео короткі підключення, як я її в'язала, але вийшло так, що монтуючи відео, це зайняло дуже багато часу. Тож вийде окреме відео з короткими підключеннями, як я пров'язувала, наприклад, пройми, набирала рукавчики і коротко про параметри. Витрати на даний светрик пішло сто вісімдесят грам пуху норки, це враховуючи, що я в'язала в дві основні ниточки та дві додаткові із котушки. Також висота від плеча до низу виробу вийшла в мене п'ятдесят сантиметрів, це після прання, та ширина під проймами шістдесят два сантиметри. Я зробила вже одне прання, ось так ця пряжа розпушилася. Я сподіваюся, що після кількох ще В Т О пряжа ще більш пухнаста стане. Дуже красиво розпушилась, дуже красивий колір. Манжетики я в'язала на спицях чотири з половиною. І ось такий красивий светрик в мене вийшов. В цьому місяці також випала нагода зробити собі фотозйомку, і ми з сестрою орендували студію, я не могла, щоб не зробити фотографії своїх в'язаних виробів, тож фото вам буду додавати. Всіх вітаю! Сьогодні двадцять друге березня, я розпочинаю ось такий процес. Ще не процес, а тільки зразочок. Ось так він виглядає. Я ще вагаюся, як саме зв'язати цей кардиган, тому що розпочинати з резиночки один на один та вив'язувати планочку резиночкою не дуже хочеться, тому що чомусь мені ці моделі на дітках не подобаються. Тож я вирішила ось планочку оформити перехрещеннями і ще думаю зробити також резиночку понизу з такими перехрещеннями. В'язати буду я, ще не знаю, або лицевою гладдю, І все-таки, напевно, це буде виворітня сторона, а зовнішня, тобто лицева, будуть ось такі виворітні петельки. Ось такий красивий зразочок, мені колір цей дуже подобається, він такий прям літо-літо. Розпочинаю в'язати, далі покажу.
Всіх вітаю! Хочу вам показати мої просування по кардигану. І дивіться, я почала його в'язати, зараз колір буде висвітлювати, почала його в'язати ось такі, з такої резинки. І вирішила продовжувати таку ж саму планочку робити. Але коли я перейшла на ось, виходить, лицеву гладь, в основному полотні, у мене довжина, тобто ось тут ширина збільшилася, було сорок п'ять, а стало п'ятдесят. І тепер, я гадаю, потрібно буде ось це все розторочити і перев'язувати. Взагалі, думаю, можливо, потрібно було просто таку планку залишити. Ще думаю.
Всіх вітаю! Сьогодні четверте квітня вже на календарі, і я дістала всі свої залишки і хочеться розпочати новий процес. У мене вже є задумка, що з цього буде. Можете поставити відео на паузу та написати свої здогадки. Це відео буду знімати окремим відео. І ще думаю, що з них зробити, бо хочеться все використати, бо вони, якщо чесно, трішки мене вже хвилюють. Ось така пряжа Картопу Темпу, у мене її досить багато в залишках, також Alize Maxi.
Підключення я вам вже вставила, тепер хочу коротко пройтися по тому, що в мене на спицях та що готово і які плани на найближчий час. З напівготового, тому що ще без В Т О, у мене зв'язались ось такі комплекти в такому красивому бежевому кольорі, зробила вставки, тому що не вистачало пряжі. Ось такий снуд. Це пряжа Alize Maxi, в'яжеться швидко, в'яжеться на спицях номер шість, снуд на спицях номер сім. І планую після В Т О зробити сюди ще помпон з ниточок, і буде такий готовий комплектик. Наступний комплект це в мене ось в такому кольорі. В'язала також з цієї самої ниточки Alize Maxi. І, і хочу сюди також помпон із ниточок. Мені здається, вони будуть, коли шапочка вив'язана жакардом і помпон з ниточок виглядає дуже красиво, як на мене. Ось такі два комплекти. Комплекти ще не прала і не поховала ниточки. Тож така собі готова робота. І е, єдиний з аксесуарів, що залишився у мене на спицях, це ось така шапочка. Я вив'язала тут один моточок, це на Cossport Wool.
У мене ще є один моточок, його вистачить ще на рукавички і дов'язати шапочку. Хочу зробити ось такий комплект, такий на підлітка або на дорослого, буде красивий. Не знаю, наскільки популярний цей колір буде далі, але мені здається, що комплект вийде чудовий. По аксесуарах це все. Наступна моя робота, яка ще не дов'язана, це пухнастий кардиган. Ось в такому кольорі. Колір вам не передається, він дуже засвічує, дуже його робить яскравим. Він такий не червоний, не морквяний, от щось середнє, і він не яскравий. Ось такий пухнастик в'яжеться. У мене ще залишилася тут планочка, і кардиганчик буде готовий. Дуже мені подобається працювати з цією ниточкою. В'яжу на спицях номер дванадцять, в'яжеться легко, швидко і робота виходить просто неймовірної краси. Фото додам. А ми, до речі, в березні місяці були з сестрою на фотосесії, таку влаштували один для одного, і деякі кадри буду вам додавати. Наступна робота, яка у мене на спицях, це зелений джемпер або светрик, який я, який в мене був недов'яз. І ось що в мене в роботі. Не знаю, наскільки вірно він вам передається на камері, але хочу його ще раз показати. В'яжу рукавчик, і все-таки я вирішила в'язати поворотними рядами, тому що полотно косить. Якщо ви переглядали попереднє відео, де я вив'язувала ось верх і обробляла горловину. Горловина мені також не дуже подобається, але я вирішила, що зроблю рукавчики, потім ще раз поміряю і якось її перероблю. Мені здається, що навіть В Т О його не врятує, тому що ось тут до пройм полотно все одно косить, я це бачу, тому доведеться, напевно, відрізати частину і перев'язати низ, що мені дуже не хочеться. Ну, я наперед не засмучуюсь, я все-таки гадаю, що я зроблю рукавчики, зроблю ще раз прання, гарно його зафіксую і тоді побачу, що з ним робити далі. Але колір мені дуже подобається, такий, знаєте, весняний, насичений колір. Хоча за вікном у нас зараз сніг, але е, хочеться, хочеться тепла і хочеться весни. Наступна моя робота – це дитячий кардиган із Alize Puffy Fun. Я його в'яжу. В підключеннях я показувала плюс-мінус, з чого я починала та як він буде виглядати. В'яжу його, він пров'язаний вже до пройму. Я знімаю детальний майстер-клас по ньому, і хочеться ось вихідні хоча б закінчити. Я не впевнена, що я рукава закінчу за вихідні, звісно, тому що це ж потрібно один рукавчик вив'язати, по-іншому знімати майстер-клас. Але хочу на наступному тижні, щоб в мене вже була готова робота. Тому що далі там уже свята, Пасха, і хочеться закінчити до Пасхи, <laughs> можна так сказати. Сподіваюся, все вийде і майстер-клас побачить світ.
Щодо готових робіт, то це павутинка з пуху норки. Фотографії та відео, я сподіваюся, додала, або ось тут буду збоку вставляти. Чудова робота вийшла, я всім задоволена. Звісно, всім, крім того, що цей пух лізе. Він лізе скрізь. Я не люблю цю пряжу, ще раз скажу, <laughs> якщо хто забув, я в минулому відео про це говорила. Не дуже мені подобається, я її випрала тричі, щіткою чистила, і все одно вона пухнаста, і пух цей лізе. Це висновок не моя пряжа. І ще одна з готових робіт – це ось цей дуже красивий кардиган, кофтинка з зав'язками-бантиками. Вона у мене лежала в недов'язах. Там потрібно було лише обробити горловину і ось зробити ці бантики, вив'язати. Добре, що в мене є машинка, яка робить шнурочки. Я зробила шнурки на машинці, і ось такий чудовий виріб в мене вийшов. Я дуже ним задоволена, він дуже красивий, і я б хотіла повторити в якомусь ніжному кольорі. Можливо, це буде якийсь бежевий, ніжно такий рожевий або світло-блакитний. Мені здається, вона буде дуже гарно виглядати в таких ніжних кольорах. З готових робіт це все. З в'язання мого це також все. Дякую вам велике за перегляд. І ще, сьогодні отримала посилку від Просто пряжі. Я думаю, я зараз її з вами разом розпакую. Ось так вона виглядає. Я на столі з вами розпакую, покажу, що саме я замовила. Знаєте, це як є ось, кажуть, жертва маркетинга, так і я у в'язанні. Я надивилася картинок в Pinterest, у Інстаграмі. Мені тепер ці кардигани скрізь трапляються, просто скрізь. Кардиган в такому зеленому кольорі із грибами, мухоморами. Я прям все, я таке хочу зв'язати. Я не знаю, де взяти час, але мені таке треба. <laughs> Я, коротше, хочу зв'язати. І тому замовлення просто пряжі я прямо в дванадцять годин ночі зробила на пряжу, щоб в'язати такий кардиган. Тож, сподіваюся, за цей тиждень-два я піджену всі свої процеси і далі буду в'язати кардиган із мухоморами. Дякую вам ще раз за перегляд, дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Також пишіть в коментарях, чи є у вас теж таке <laughs> жертва маркетингу у в'язанні, тому що купівля пряжі – це прям особливий вид задоволення. Це те, що постійно потрібно, навіть якщо його вже повно. І е, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока-пока!
You know.
Ну що, робимо розпаковку разом. Вже трішки видно, що там, так? І перший моточок, який ось тут прям вибігає. Це ось така пряжа YarnArt Jeans. Колір це шістдесят дев'ятий. І, здається, це зелена трава. Ось такий красивий. Він трішки на камері яскравіший, в житті він такий пильний. Я таких замовила три моточки. І ось такий коричневий. А він на камері зовсім не передається. Він ніби рижий, а насправді він коричневий. Ну, нічого. Також замовила три моточки. Я тепер не знаю, як він буде виглядати на фотографії потім, якщо він зараз такий. Ну, сподіваюся, корекція фото все виправить. Наступне це джинс. І це для вив'язування декору для кардигану. Так, я ось надивилася цих кардиганів і вирішила, що мені теж таке потрібно спробувати, де в'яжуть кардигани і прикрашають їх квітами, апельсинками, грибочками. Ось, і хочу теж спробувати. Далі ще один моточок. Наступне це ось такий колір. Да, вони схожі. До речі, ось цей YarnArt Jeans краще передається цей, плюс він яскравіший. Ось так. Таке красиве замовлення я отримала від Просто пряжі. Дуже мене надихають ці кольори, всі такі весняні, літні, і сподіваюся, що ідеї, які сидять, <laughs> ідеї, які сидять в мене в голові, все ж таки я втілю, і е, скоро ви побачите хоча б процес або результат. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що були зі мною, бережіть себе та до нових відео. Пока-пока!
You know. I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.